Познайомилася в компанії ФАРМАСІ, це була рідка матова помада. А, Це просто вау-ефект, тому що а, лише один дотик кісточки. По-перше, кісточка, ви тільки зверніть увагу, яка кісточка, вона дуже зручна. А, Я її навіть, е, вона настільки от, е, а, м, багата текстури, що я її трішечки отак от знімаю і наношу. Досить одного дотика, тому що вона е, лягає акуратно-акуратно, тобто має гарну текстуру, і я вам хочу сказати, що має матовий фініш. І не, і не, е, не дивіться ту, що вона рідка і що вона матова. Абсолютно вона не відчувається на губах. І а, досить одного дотика, ще раз нагадую, тому що коли, якщо ви додасте два, то треба буде точно промокнути її а, салфеткою. Також хочу сказати, що вона тримається на губах до восьми годин, але мої клієнти кажуть: "Таня, до яких восьми, поки ми не лягаємо спати і не знімемо міцелярною водичкою, вона тримається, відтінок, тон ще тримається на губах". А до цієї е, унікальної помади можна придбати олівчик. У нас дуже гарний олівчик, його ціна сто двадцять дев'ять гривень, а помада коштує двісті дев'ятнадцять гривень. А також ще е, міцелярну водичку. Зараз вона йде по акційній ціні. А також ще хочу звернути увагу, що вона, ем, її можна придбати в нашому унікальному наборі мейкап універсальному, який коштує лише п'ятсот сорок дев'ять гривень. Ви тільки уявіть, що одна помада стоїть двісті дев'ятнадцять, а набор ви візьмете за п'ятсот сорок дев'ять гривень. Тобто ваша економія складає п'ятдесят п'ять відсотків. В грошах це до шістсот гривень, тільки на одному наборі. І ще, зараз я ще...
Тут уже д- дополнять даже нечего.
Да. На помаді, якщо ви придбаєте тільки помаду, лише у вас економія п'ятдесят п'ять гривень тільки на одній помаді.
Якщо ви э, подписываетесь, даже не подписывайтесь, а, даже пара.
Да, якщо, да, якщо ви бажаєте стати нашим віп-клієнтом.